Періодично пацієнтки запитують про таку методику, як лазерний ліфтинг піхви. На чому заснована ця методика? Під впливом лазеру, лазер впливає на сполучну тканину піхви, і в сполучній тканині активуються фібробласти, які виробляють колаген. Також у сполучній тканині підвищується кількість гіалуронової кислоти, яка має здатність утримувати вологу. За рахунок цього потовщується слизова оболонка піхви, також більш активно епітеліальні клітки виробляють глікоген, який необхідний для нормального функціонування лактобактерій і для нормальної мікрофлори піхви. Ця методика може бути корисна для жінок, у яких є стоншення слизової оболонки піхви. Це жінки в менопаузі або жінки, які мають низький рівень естрогенів, і через це стоншується слизова оболонка піхви. У молодих пацієнток ця методика може не бути ефективною, тому що коли у пацієнтки достатній нормальний рівень естрогенів, то ці процеси відбуваються самостійно у слизовій оболонці піхви. І у молодих жінок нема достатнього ступені доказовості ефективності цієї методики. У використання цієї методики в менопаузі може бути корисним, коли протипоказання до застосування естрогенів.